Коли я назбирала 21 тисячу гривень, то я вирішила передати її в фонд Притули.
28-ма бригада прислала їй прапор, підписаний.
У мене ж є талант співати.
Ну, це все, я пливу.
Я збираю кошти для ЗСУ за допомогою гри в шашки. Вже я зібрала майже 160 тисяч гривень.
Лєра дуже хотіла допомогти нашим військовим. Ну, я бачила, що для неї важливо якось допомогти. У неї ця думка, ось я помітила, виникла саме тоді, коли моїх батьків звільнили з окупації, вони перебували в Бучанському районі весь час. І ось коли туди прийшли наші солдати, наші військові, і якось оцей момент у неї, що вона має чимось віддячити, якось допомогти армії нашій. І вона до мене підійшла і спитала, що вона може зробити, як саме вона могла би це зробити, як саме допомогти. Ну, і я її якби підштовхнула на думку, я їй сказала, що ти вмієш робити найкраще, подумай. І вона сказала, ну, вмію грати в шашки.
Я займаюся шашками вже 4 роки. За цей час я стала чемпіонкою світу, абсолютною чемпіонкою Європи, чемпіонкою України та 4 рази підряд ставала чемпіонкою Києва.
У червні 2022-го 11-річна Валерія почала грати в шашки на вулиці з усіма охочими за донати.
Перший день це був, мабуть, випадковий день, можна так сказати, тому що ми спочатку не знали, ми знали, як це зробити, але ми не знали, де це зробити. Ну і мама пішла в магазин, просто каже: ну, Лєра, ну йди зі мною, посидиш, пограєш. Ну, коли вона вийшла, вже в мене було пів коробки грошей, я тоді зібрала 1200 гривень. Коли я назбирала 21 тисячу гривень, то я вирішила передати їй в фонд Притули. Він тоді заплакав. Це відео стало дуже вірусним.
Коли знайомі, друзі, сусіди кажуть про те, що моя дочка робить таку добру справу, то я відчуваю гордість за свою дитину. Іноді хочеться пустити сльозу.
Побачила ось дівчинку і вирішила допомогти. Теж мені дуже приємно. Була б можливість, більше б допомагали. Робимо все, що можемо для нашої перемоги.
Щоб наблизити нашу перемогу, тому я внесла свої кошти.
Давно не грав, побачив дівчинку, вирішив зіграти. І молодість вспомнив. І до ЗСУ пару копійок допомогти. От, давай.
Ми передаємо гроші волонтерам у різні фонди, і вже вони за ці гроші купляють різні необхідні речі для воєнних. Це так, як і продукти, ліки, шоломи, одяг.
Лері дуже часто пересилають або відео подяки від військових, коли вони отримують це. 28-ма бригада прислала їй прапор, підписаний хлопцями зі словами подяки. Це теж ми, коли його розпаковували, просто плакали всією родиною. Це так дуже, дуже зворушує.
Була така ситуація, що в листопаді минулого року Лера зібрала кошти, і на той час я дізнався, що мій однокласник Олексій Притула визволяв Лиман, отримав дуже важке поранення обох кінцівок, і Лера вирішила, що ті кошти, які були зібрані, передати йому на лікування.
Саме Валерія Єжова надихнула збирати гроші для ЗСУ ще одного юного волонтера – восьмирічного Сергійка з Чернігова.
Неподалік від будинка, де ми перебували, був ракетний удар десь кілометрів за 5, за 6, і утворилася прямо на землі, ну воно в землю, не в хату, нікуди. Утворилася в землі лунка така, що вибухова хвиля нашу хату ледь не знесло. І він дуже, дуже злякався. У нього оця подія в нього відклалася на все життя. Він перелякався, підбіг з емоціями. Тому потім, коли він дивився, як дітки допомагають армії, він, звичайно, зразу захотів, ми його підтримали. Ну, я розуміла його, чому він хоче це робити. Тому що він хоче скоріше перемогу, хоче жити просто без страхів, вдома, без тривог.
У мене ж є талант співати, і я захотів піти співати на вулицю і збирати гроші для Збройних сил України.
В перший день зібрали 7300 гривень. Ну, це велика сума для нашого міста, це дуже багато грошей, тому що в той момент, як ми почали співати, це липень місяць був, ще в місті було дуже мало людей. Ті люди, які залишилися в місті, вони залишилися без роботи, без своїх доходів, а дехто взагалі без своїх домівок. І отак от ідуть, кидають. Сергійко взагалі просто в шоці. У мене сльози, ну, потекли, того, що зараз ось згадую, зараз теж можу. То ну, емоції дійсно були дуже сильні. І коли вже вдома порахували ці кошти, то ну, це все, я пливу.
З липня і до сьогодні третьокласник Сергій зібрав шалених 800 тисяч гривень.
Коли я за 2 тижні назбирав 64 тисячі гривень, я їх вирішив передати Сергію Притулі.
Де взяли ці гроші? Ви в законний спосіб їх здобули?
Одного разу, коли я співав, до мене підійшов боєць з протезом ноги. Він став на коліна, обняв мене, і у мене були такі емоції, що я не можу передати.
Це просто нереально, він дуже молодець, він патріот, і таких діток треба підтримувати. Дуже класна емоція, йдеш і заряджаєшся, от, взагалі, аж сльози на очах.
Приятно, що у нас в Україні є така молодь, яка піддержує і ЗСУ, і взрослих, і стареньких, і взагалі всіх, всіх українців. Це будущі патріоти України.
Нехай вона чує, заплетеся, шуме барвіночком, я тобі співаю весняночко.
Коли люди підходять і дякують йому, це для нас велика гордість. Ну, дуже, дуже, ми дуже раді. Це до мурашок по тілу і до сліз. Ми горді і за нього, і за нашу Україну.
Нині українські діти у містах та селах наближають перемогу, плетуть браслети та іграшки, грають на інструментах, готують смаколики, малюють та співають. І разом з усією країною вірять у нашу перемогу.
Я буду співати до перемоги.
Я буду продовжувати збирати кошти для ЗСУ і наближати перемогу України.
Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку та поділіться ним з вашими друзями і знайомими. Давайте разом будемо жити далі.